Всім привіт, друзі! Ну що, дочекалися? Звісно, я це відео мав записати першого числа, сьогодні в нас шосте, але ж таке буває. Отже, у нас з'явився новий сезонний квест, де додали п'ять нових героїв. п'ять. І сьогодні в нас буде міні-огляд на них, і я поділюсь своїми думками про цих героїв. Тому гарного перегляду, не забуваємо підписуватись на канал і let's go! Розбиратися, хто імба, а хто ні. І розпочнемо ми, звісно, з Кукі. Червоної п'ятірочки, яку додали вперше в цьому сезоні. Ну і що маємо? Клас у нас розбійник, досить потужний клас і круто стоїть у захисті. Дуже часто ухиляється, як підказує практика. Не так, звісно, як регулярка, але непогано, непогано. Характеристики відмінні, ви просто подивіться на атаку. дев'ятсот шістнадцять, а на альфа-зламі, друзі, це тисяча двісті тридцять вісім. Що маємо? Герой середній, тобто буде заряджатися з певними загонами за дев'ять камінчиків, без загонів за десять. Що робить? Звісно, як і всі герої цього івенту, призиває міньйонів собі і союзникам у вигляді ельфа. Ну про міньйонів ми балакати не будемо. Фішка в цього героя інша. Зрізає ману всім ворогам на двадцять відсотків. Досить непоганий навик, плюс до всього ставить колбу, яка на протязі трьох ходів буде розриватися і наносити чотириста п'ятдесят урона цілі. І це буде чистий урон, на який ніяк не вплине захист вашого героя і тому подібне. Тобто як в нього прокачана броня. Єдине, що мені не подобається, що це, це буде траплятися після трьох ходів. Якщо ми бачимо героя, наприклад, у захисті, так, наче непогано, але за три хода ви можете зарядити любого свого клінера, ну типу Рігарда, це все відзняти і не буде ніяких проблем. Скоріш за все, що герой буде більш реалізовувати себе в атаці, тому що двадцять відсотків зрізу і плюс чистий урон, ну досить непогано буде співпрацювати. А як буде, звісно, побачимо. Наступний герой – це Джинджер. Зелена п'ятірочка. Ось, ось вона, друзі, супер імба, яку захочуть всі зловити. Однозначно. Тут навіть і балакати нема про що. Просто подивіться, швидкий набір мани. Звісно, як і всі герої, як я казав, призиває ельфа. Клас у нас іде рейнджер, тобто може обходити захисні там стяги, контру і так далі. Ну, шанс має певний. Що робить? Після своєї ульти дає баф на команду, на всіх ваших героїв. І після ульти інших героїв, наш герой на протязі трьох ходів буде наносити п'ятсот, п'ятсот відсотків шкоди якомусь герою. п'ятсот відсотків шкоди. Це дуже-дуже багато. Я вже уявляю, як цей герой буде реалізовувати себе в команді нападу. Та й не тільки в команді нападу. Ви всі знаєте бегемота, який стоїть непогано в захисті. От Джинджер може робити те саме.
Ставиться вона десь на плече, дає свій баф, і якщо в захисті стоять швидкі і дуже швидкі герої, вони обов'язково зарядяться і будуть пробивати і вони, а плюс до всього вона ще дає їм двадцять відсотків бафу від їхньої особливої навички, тобто вони будуть бити іще сильніше і больніше. Ну і плюс п'ятсот відсотків після кожної ульти вашого союзника. Єдине, що вона працює тільки з одного героя, ну тобто один раз від одного героя. Тобто, наприклад, стоїть у вас джинджер і могильщик, могильщик раз ультанув, джинджер ударила, ударила п'ятсот відсотків шкоди. Якщо могильщик зарядився і на ньому ще цей висить баф і другий раз ультане, то, на жаль, п'ятсот відсотків наноситься не буде. Працює це тільки один раз з одним героєм. Але в будь-якому випадку в атаці герой просто буде незамінний і в захисті теж. Я вже бачу, як буде підгорати у мене, якщо ми її зустрінемо, а також у вас, якщо ви теж її зустрінете. Оце імбовий герой, тому тут варто крутанути жетончики, збирати їх, щоб отримати саме цього героя. Реально імба. Ну а якщо ти не згоден, то свою думку, звісно, пишемо у коментах. А ми продовжуємо. Запа. Так, герой стихії льоду, п'ять зірок, клас маг, емблеми, звісно, придеться з кимось ділити. Теж характеристики просто відмінні. Дуже швидка карта, яка наносить триста п'ятдесят відсотків цілі, плюс до всього морозить, і цей мороз наносить п'ятсот тридцять одну одиницю, це якщо герой у вас не прокачаний на протязі трьох ходів. Щоб ви розуміли, на альфа-зламі це буде сімсот двадцять три одиниці урону, але ж ми ще беремо в розклад загони, тому це буде вісім сотень, це мінімум. вісімсот за три хода, ви просто уявіть, це десь двісті сімдесят одиниць урону за хід буде отримувати суперник після ульти цього дуже швидкої, цієї дуже швидкої карти. І триста п'ятдесят відсотків цілі це дуже-дуже болісно. Тобто, як підказує практика, з нормальними загонами ви будете заряджатись за шість камінчиків, а якщо ви пробили якийсь фланг, то за три в пустоту. А це ви встигнете, ну, мабуть, два-три рази зарядити свого героя, і він нормально так викосе суперника. Теж досить крута карта. Звісно, в захисті я його не бачу, більш атакуючий перс. Ну, карта дуже крута. І теж хотілося б його зловити. Призиви, звісно, ми будемо робити, але це буде перед Новим роком. Дізі. Фіолетова четвірка. І теж просто подивіться на характеристики. Досить непогані, як для четвірки. Середній набір мани, трипл шотер, наносить двісті п'ятдесят відсотків шкоди. Звісно, міньйони, ну це ми все пропускаємо. Що робить іще герой? Герой і ближні сою-, союзники, тобто зліва і справа, які будуть від нього стояти, відбивають усі недуги і сто відсотків шкоди назад в того героя, який його атакував, або його союзників, які були під цим бафом. Досить крута четвірка, і вона теж знайде свою реалізацію в атакі. В захисті, звісно, ні, тому що це все можна законтрити, а в атакі герой просто буде крутий. Тому, якщо зловили, звісно, можна прокачати і використовувати формації два плюс три, або три один один, або два один один. Ну і, звісно, там веселки і так далі. Ну, коротше, скрізь зайде, абсолютно. Я знаю, куди його примінити, тому давайте, фіни, щоб коли я ловив, випав мені цей герой, я покажу, що з ним можна робити. Однозначно крутий для атаки, просто ось такий. Ну, більш ніде не зайде, скоріш за все, але в атаку супер. Ну і останній герой із нової п'ятірки, це маємо жовту трієчку, друзі. Джолі. Це як Анджеліна, тільки він. Джолі, Джолі, навіть не знаю. Що можна сказати? Єдине, що тут відразу відталкує, це дуже повільний набір мани. При цьому, куди ж можна примінити е, героя? Буде просто імбовий на дуже швидких туріках. Три зірочки, а можливо навіть і чотири можна використовувати. Чому? Хілить в овер ХП чотириста сімдесят п'ять одиниць. Це досить багато для трієчки. Міньйони пропускаємо, як завжди. Плюс до всього, всі союзники отримають на сорок п'ять відсотків менше шкоди, ніж потрібно. Тобто він зрізає вхідний урон. Ну і саме головне, на дуже швидкому режимі він ще буде розганяти вашу команду атаки по мані. Тобто він дає плюс тридцять п'ять відсотків регенерації мани. Однозначно тільки туріки швидкі. Можливо, на якусь війну можна буде реалізувати, поставити, спробувати. Але ж для цього потрібно його зловити і протестити. Ну, в будь-якому випадку на туріках герой просто буде імбовий. Я вже уявляю, як ви бачите цього героя, і якщо ви не взяли ніякого діспелера проти нього, або ваш діспелер не зарядився, пиши пропало. Ви його не проб'єте і команду захисту теж не проб'єте. Ось такий у нас вийшов міні-огляд. Звісно, свою думку пишемо в коментарях. Як на мене, це, мабуть, один із найкращих сезонних івентів, де потрібно крутити золоті монети. Оцей сезончик дуже мені подобається ще вампіри, ну і, звісно, герої Калевали. Все. Який з них краще? Ну поки що цей, тому що тут герої просто імбові. І потрібно обов'язково їх ловити. Їх просто більше. Більше по кількості імбових героїв, ніж у інших сезонних призивах.